Я вітаю всіх вас з тим, що ми накінець-то об'єднали медичну громаду на одній території. Я думаю, що це буде не тільки нам, медикам, краще тут працювати, а і буде нормально, так сказати, для хворих. Для хворих. От, все буде на місці, і обстеження, і лікування, і амбулаторно, і стаціонарно. Коротше, всі ці види, які ми володіємо, зібрані тут. Є, що нове в цій поліклініці, є хірургія одного дня зі своєю операційною, зі всіма, так сказати, атрибутами. Я надаю слово для звершення богослужіння отцю Тарасу.
Христос воскрес, із мертвих воскрес, смертю смерть подолав, і тим, і тим, і тим, що в гробах.
Живеш і на все споглядаєш, Ти поблагословив був дім Лаванів при завітанні Якова, і дім Пантифрів завітанням Йосипа. Поблагословив, примножив все добре в цім домі. Станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Бажав бачити Ісуса, хто Він, але не міг за народом, бо був малий на зріст, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити Його, бо Він мав проходити біля.
Амінь.
Благословляється та посвячується ікона ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється та посвячується ікона ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється та посвячується ікона ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ще молимо, щоб Господь Бог послав своє благословення на цей дім, на всіх лікарів, працівників та пацієнтів, щоб зберегтися від усякої журби, лиха, гніву, небезпеки та недолі, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб в здоров'ї й добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і милостивно помилуй.
Літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Шановні представники нашої млинівської влади, шановні працівники нашої лікарні, уряд цієї лікарні і всі, що тут разом з нами стояли і молилися. Христос одного разу своїм ученикам та всім тим, що зібралися, розповів таку притчу, що господар, від'їжджаючи, своїм працівникам залишив таланти. Таланти в розумінні мови Нового Завіту – це злитки срібла. Кожному дав користування. Одному дав п'ять, другому дав два, а третьому дав один талант. Прийшов час, і господар вернувся назад, закликав своїх працівників і хотів з ними зробити обрахунок, як кожен скористав з тих талантів, які він їм дав. Той, що мав п'ять талантів, прийшов до господаря та й каже: «Завдяки тому, щоб ти мені дав оцих п'ять талантів, п'ять злитків срібла, я так умів пропрацювати, що я ще маю п'ять талантів. Забирай і одні п'ять, і другі п'ять». Господар подивився і сказав: «За те, що ти такий добрий працівник, можливо, тобі не один раз треба було не доспати, не доїсти, потрудитися, попрацювати, забирай усе. Я вдячний, що ти зумів скористати з тих дарів, які я тобі дав. Забирай і тих п'ять, що я тобі дав, забирай і тих п'ять, які ти зумів знайти». Другий працівник приніс два та й сказав: «Господарю, завдяки тим двом талантам я знайшов ще два таланти». І та сама історія повторилася. «Забирай, каже, і ті два, і ті два забирай». А нарешті прийшов той працівник, якому господар дав лише один талант. І він каже: «Господарю, я дуже переживав, аби щось з тим талантом не сталося. Я закопав його в землю. Ось тобі твоє». Господар розізлився, пише Священне Писання, і так Христос сказав, що дуже ображений був господар. Каже: «Чому ти не зумів попрацювати так, як інші?» І сказав Христос слова, які часто збентежать багатьох людей. Хто має, тому ще додасться, а хто не має, від того забереться і те, що він нібито думає, що він має. До чого я це веду? Я хотів би сьогодні схилити свою голову перед усіма тими людьми, хто зумів у такий нелегкий, такий непростий час так попрацювати, що перед нами постав такий прекрасний інтер'єр, відремонтований, охайний, доглянутий. Не один раз ми тут бували. І, ви знаєте, дуже прикро, коли в нашій державі часто приходиться слухати, як згортається, закривається, припиняється все і так далі. А тут поширюється, тут відновлюється, тут ремонтується, тут бурлить життя. То я би хотів би побажати, Віктор Андрійович, вам і всьому вашому колективу, усім працівникам нашої Млинівської центральної лікарні процвітання, розгортання, Міцної надійної праці для блага України, для блага наших людей, для блага нашого українського народу. Сьогодні наші парафіяни, коли почули, що відбувається таке дійство, вирішили справити офіру. У нас планується тут будівництво каплиці преподобного Агапіта Києво-Печерського. І є в нас така художниця, яка написала цю ікону, пані Ніна Августін. А матеріал і кошти для цієї ікони справила пані Неоніла Коханюк, працівниця вашої Млинівської лікарні. Отож, нехай Агапіт Києво-Печерський, чому саме Агапіт? Бо він сам був лікар, він сам був цілитель. Незважаючи на те, що ніс послух монаха у Києво-Печерському монастирі, він ще і лікував людей. Тому хай всі ті люди, які приходять сюди, аби отримати допомогу, отримують і фахову допомогу, але також хай вони відчують добре слово, людяність та тепло від вас, дорогі наші люди у білих халатах. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прошу, прошу приймати.
Дякую.
Віктор Андрійович.
Голова адміністрації. Всі знаєте.
Христос воскрес! Святий Отче, шановні друзі, насамперед вітаю всіх вас із світлим святом Воскресіння Христового. Нехай Божа благодать, добро, мир, злагода буде на нашій українській багатостраждальній землі. Нехай здоров'я, благополуччя, достаток, взаєморозуміння і повага буде в ваших родинах. І нехай всі задуми ваші здійсняться, нехай у всьому щастить. І я переконаний, що наш український народ багатостраждальний, працелюбний, щирий і гостинний, заслуговує на те, щоб бути одним із самих багатих, процвітаючих, передових народів і Європи, і світу. Я вітаю сьогодні в цей гарний святковий пасхальний день весь колектив, медичний колектив Млинівського району, насамперед працівників поліклініки із новосіллям. Впродовж останніх півроку, от Віктор Андрійович відправив мене не менше п'яти-шести разів, я був тут, і я бачив, як от щомісяця ситуація змінюється. Приїхав один раз, йде один комплекс робіт. Приїжджаю далі, вже йдуть роботи монтажні, вода, каналізація, це все робилося дуже швидко. І, як я бачу, і думаю, всі погодяться, якісно. Я впевнений, що ті умови, які створені сьогодні тут, вони Однозначно комфортніші, кращі. Це місце, от я відчуваю, не знаю, як хто, якусь позитивну ауру. І питання не тільки в тому, що ми намагаємось максимально ефективно використовувати наявні площі медичні. Я впевнений, що цей комплекс, де і можна отримати буде і діагноз, який поставлять працівники поліклініки, і відразу при потребі отримати кваліфіковане лікування. Я думаю, це все в комплексі буде сприяти тому, що медичні послуги для жителів району будуть надаватися ще в більшому об'ємі і ще краще. Добра слава про млинівську медицину, повірте мені, відома далеко за межами району. І наше спільне завдання всіх, і влади, і працівників, щоб ми його, оце, що набуте роками, ці традиції не втратили. Щоб ми їх тільки поширювали. І багато чуємо про реформи, про те, що будуть зміни суттєві в медичній галузі. Обіцяю вам, що всі ми, консолідовано, вся влада, керівництво медицини району, зробимо все для того, щоб не втратити, а тільки зберегти, підсилити. І сьогоднішній захід – це от комплекс, це один із заходів, які ми плануємо і надалі. Надалі буде посилення і бази технічної. І я передаю вам сьогодні і вітання від народного депутата України Олександра Дехтярчука. В минулому році, наприкінці року, лікарня, поліклініка отримали ряд медичних апаратів, які покращили і діагностику, і постановку діагнозу, і лікування. Запевняю вас, що і в цьому році будуть такі придбання, буде така техніка, буде таке обладнання. Ми зробимо все для того, щоб люди, щоб млинівчани і ті, хто приїжджає з інших районів, могли отримати кваліфіковану, своєчасну і гарну медичну допомогу. Ще раз вас всіх вітаю і не можу не сказати добрі слова в адресу Віктора Андрійовича, мого давнього хорошого знайомого і колегу, з яким пропрацювали на керівних посадах багато років. Якби не його зусилля, всі доклали зусиль, звичайно, всі в своїй, в тій чи іншій мірі, але якби не його бажання, прагнення, наполегливість, повірте мені, що ми б, якщо і святкували це новосілля, то десь аж значно-значно пізніше. Тому, Вікторе Андрійовичу, ваш колектив, шановні колеги, шановні медики, бажаю вам подальших звершень, успіхів. Хай у всьому щастить вам, хай все збувається, і хай завжди ваші пацієнти будуть вам вдячні за те все велике, що ви робите. Ви бережете здоров'я і життя людей. Це надзвичайно гуманно, це надзвичайно важливо, і для вас це місія вашого життя. Ще раз всіх зі святом, добра, благополуччя, здоров'я і успіхів.
Дякую.
Я надаю слово від первинної медико-санітарної допомоги головному лікарю Василю Івановичу Семенюку.
Шановні колеги, шановні представники нашої влади, прийміть найщиріші вітання з вашим новосіллям від себе особисто і від працівників первинки. Хочу сказати, що в мене сьогодні двоякі відчуття. Перше відчуття часткової втрати, часткової пустоти, оскільки ми разом з вами пропрацювали не один десяток років в тому тісному, але дуже обжитому і зручному для нас всіх приміщенні. І нам зараз прийдеться прикласти великих зусиль для того, щоб надати тому приміщенню нової енергії життєздатної. Друге відчуття – це оптимістичне відчуття, відчуття віри в майбутнє охорони здоров'я нашого району, гордість, якщо хочете сказати, навіть зависть, тому що ви переходите в комфортні умови для роботи медичних працівників. Тут створені належні умови і для наших з вами пацієнтів. Хочу побажати вам, щоб в це приміщення разом з вами прийшла любов, злагода, високий професіоналізм, милосердя, те відчуття, яке завжди в наших медиків було в районі, щоб ви відчували повагу до своїх пацієнтів, ну і щоб спільно разом з нами вони отримували все те, що необхідно для вас. Звичайно, зичу вам всім щастя і здоров'я. І на пам'ять хочу подарувати цей альбом. Нехай він стане початком вашої новітньої історії розвитку Млинівської центральної районної лікарні. Щастя всім і здоров'я.
Дякую. Дякую. Ну, я ще раз хочу подякувати всьому колективу, от, особливо господарській службі. Було тут по-всякому, і планірки, і наради, якщо можна сказати, з всякою лексикою, але все закінчилось. Ми в новому, в гарному приміщенні, є нормальні умови для роботи, є нормальні умови для перебування пацієнтів, є ми в комплексі всі, всі на одному місці. От, я всім дякую за участь в сьогоднішньому заході. Працівників поліклініки прошу до кабінетів. Зараз отець Тарас прийде, посвятить кожен кабінет. І цілі визначені, мета ясна. До роботи, друзі. Дякую.
І наповни його твоїм земним добром, і тих, хто в ньому буде доброчесливо працювати.
Христос воскрес!
Від усякого злоби.
Христос воскрес!
Здоров'я збережи, і подай йому всякий достаток твого небесного і
Благословляється та посвячується дім цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сії священної, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Дівчата, приготуються на місці. Бог благословен, святими, будь ласка, Господа Бога. Благословляється та посвячується сей дім Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господи, дім сей, і наповни його Твоїм земним добром, і Твого небесного і земного благословення, і я щедрий помилуй з великої Твоєї милості.
Поблагослови.
І подай їм усякий достаток Твого небесного і земного благословення. І я щедрий помилуй з великої своєї милості.